Сьогодні у випуску. Черговий скандал довкола реконструкції скверу Святого Юра. Активісти блокують роботи підрядника.
Зірвана мирова угода. Активісти, які борються, аби у сквері Святого Юра не зрізали дерев, знову стали на захист зелених. І це попри підписану мирову угоду минулого тижня із міською владою.
Фронтова бібліотека. У Львові збиратимуть книги для бійців на передовій. 100 років від дня народження. Львів'яни вшанували пам'ять патріарха Димитрія.
Один він із перших, який взяв на себе ту велику відповідальність, де люди прийшли на службу, всі розписували, що вони виходять із РПЦ, тобто Російської православної церкви.
Доброго вечора. Звично в цій порі підсумковий випуск новин на ТРК «Львів». Автомобілісти за свої права. Власники машин, які мають іноземну реєстрацію, міркують про перекриття кордонів та мають намір позиватися до митників. Активісти громадської організації обурені процедурою перетину україно-польського кордону. Вони повинні їздити до Польщі що 5 днів, а це створює їм певні незручності. Шукати однодумців приїхали із Закарпаття до Львова. Тут створили філію своєї громадської організації. Ірина Качмарик далі.
Станіслав – один із тих українців, який має автівку на польських номерах. Купив її через низьку ціну, але тепер щоп'ятий день мусить перетинати кордон.
Якщо рівняти з українськими цінами, це різниця, ну, разів так 4-5. Якщо у нас він коштує по українській ціні 8-10 тисяч доларів, то в Польщі починаються ціни від 2 тисяч доларів і більше. І тому в плані безпеки я надаю перевагу іноземній машині, хоч і з пробігом.
Такі переконання і у чоловіків, які створили громадську організацію власників транзитних авто. Вони твердять, зараз кожен власник такого автомобіля повинен ще 5 днів виїжджати за митну територію України, щораз сплачуючи митний збір.
Це великий розплідник корупції на кордонах, на будь-яких пунктах пропуску. І фактично це, ну, перешкоджання з боку держави у користуванні таким транспортом.
Зі своїми пропозиціями закарпатські активісти зверталися до народних депутатів. Однак вже двічі проект змін до закону про спрощення митного перетину кордону не був підтриманий. Економічної аргументації такої системи не наводять і фахівці.
Ці обмеження, як на мене, вже пов'язані з позаекономічною діяльністю, тому що, знову ж таки, якщо ти мусиш туди-сюди рухатися, не маєш там комфорту і свободи, ти мусиш комусь платити хабарі, щоб це обходити. І також там функціонує за рахунок цього тіньова там чи корупційна сфера.
Українці не хочуть розмитнювати імпортні машини, бо це дорого, тому вигідніше сісти за кермо та хоча б раз у тиждень виїхати за межі України.
Громадяни-резиденти, тобто ми маємо на увазі громадян України, можуть возити транспортні засоби в режимі тимчасового ввезення строком до одного року тільки після сплати митних платежів. А терміни ввезення з метою транзиту у нас встановлені статтею 95 кодексу і становлять 5 днів в межах Зони діяльності однієї митниці і 10 днів, якщо ввезення відбувається в зоні діяльності однієї митниці, вивезення в зоні діяльності іншої.
Якщо ж українські власники неукраїнських автівок не перетнуть кордон у визначений термін, сплатять штраф. Один день коштує 117 гривень, а більше 10 – понад 3 тисячі. Це обурює водіїв автівок із іноземною реєстрацією, тому вони шукатимуть однодумців у інших прикордонних областях України та намагатимуться спільно розробляти зміни до закону та лобіювати їх. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
Довкола реконструкції скверу Святого Юра назріває черговий скандал. Активісти вже впродовж 2 днів не дозволяють підряднику працювати на об'єкті. Пояснюють, що міськрада зірвала угоду примирення, яку підписала обидві сторони ще минулого тижня. Мова йде про будівництво без документів, паспорту об'єкту, детального плану та зрізання більшої кількості дерев, аніж було заплановано. Ситуацію з'ясовувала Ольга Матейчик.
Зірвана мирова угода. Активісти, які борються, аби у сквері Святого Юра не зрізали дерев, знову стали на захист зелених. І це попри підписану мирову угоду минулого тижня із міською владою, у якій зазначалося, можна зрізати лише 9 дерев, натомість активісти нарахували їх більше. Тому громадськість вже другий день блокує роботу підрядників. Дозволять працювати лише за кількох умов. Якщо місто пояснить, чому викорчували більше дерев, ніж було погоджено, хто за це відповість і чому на розгляд громадськості досі не надали проекту ділянки.
Міська рада знову просто порушує пункт за пунктом і не бачить ніякої проблеми, таке враження виконавці. Не вважають, що нормально це робити, а вже потім дописувати якісь документи, нормально порушити. Ну, це просто, нас просто обдурюють, можна так назвати. І постійно подивимося за останні 2 тижні заяви. Спочатку 6 дерев, потім ми домовились на 9, 16 зрубали. Домовлялися, що мають бути всі документи на місці. Документів на місці немає.
Інші зауваження активістів вдалося вирішити.
Паспорт не робиться за один день, я його замовив, от поїхав, привіз паспорт на місце на об'єкті.
А от чому спиляли більше дерев, чиновники й самі не знають, тому взялися за службове розслідування.
Звісно, що буде в міській раді проведено відповідне службове розслідування на предмет того, як було правильно це все зроблено, і відповідно приймуться якісь певні рішення управлінські по тих людях, якщо будуть встановлена їхня вина.
Нині техніка стоїть, однак підрядник переконує, вони можуть виконувати підготовчу роботу з будівництва дороги під трамвайну колію.
Зараз ми втрачаємо час, ми втрачаємо гроші на простій техніки, на простій тих робіт, і потім ми змушені будемо робити це, скажімо, прискореним форсованим методом, залучати якісь додаткові ресурси.
Активісти вважають, що у мерії їх обманули. Відсутність документів суперечить укладеній мировій угоді.
Ми поставили на даний момент такі вимоги, що повинні бути всі документи, скоригований проект також без зупинки, як домовлялися в мировій угоді. Повинна бути заява щодо відповідальних за додаткову зрубку дерев.
І за роботи без документів, хто понесе цю відповідальність, яким чином, чому, в які терміни. Відповідно, от як тільки така заява буде від міської ради, тоді ми дозволяємо проводити роботи.
Активісти ж чекають на виконання обіцянок, тому поки будівництво зупинили. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв та Анатолій Лопаченко. Новини.
Після 5 років боротьби таки вдалося знести незаконний фундамент поблизу підніжжя залишків фортеці Тустань. Тустань – це унікальна пам'ятка архітектури 9-13 століть, аналогів якої немає у Європі. Забудовник мав намір спорудити готельний комплекс на приватній території, однак лише в межах комплексної охоронної зони заповідника Тустань, а там будівництво заборонене. Це особиста сільськогосподарська ділянка, проте забудовник через домовленості змінив її цільове призначення. Аби вирішити конфлікт мирно, місцевому підприємцю надали більшу ділянку в іншому місці, проте він вирішив скористатись обома, проігнорувавши домовленість. Ба більше, забудовник змінив русло річки, що протікає на території пам'ятки археології, виконавши масштабні роботи. За фактом уже відкрили кримінальне провадження, триває досудове розслідування, а у заповіднику вирішують, як повернути все до попереднього стану.
Боротьба з незаконними забудовами тільки-тільки починається. Тут, слава Богу, не дійшло до зведення будинку, бо були надто активні самі представники Тустані. Зупинилося на фундаменті.
Забудовник відкрито ігнорував приписи управління охорони культурної спадщини, міліції, прокуратури, і лише в судовому порядку нам вдалося зупинити будівництво.
Львівська обласна рада виділила 800 тисяч гривень на закупівлю вартісного медичного препарату, потрібного недоношеним дітям. За таку суму можна купити 50-55 доз уколу «Куросурф». Ці ліки вкрай потрібні для малят, у яких проблеми з органами дихання. Закупівлю вдалося профінансувати завдяки зменшенню витрат на обласну програму підтримки органів виконавчої влади. Сам препарат закупляють для обласної клінічної лікарні, оскільки там запаси уколу «Куросурф» закінчилися ще у червні.
Якщо в нас є можливість дофінансувати, ну, це в кінці року чи не в кінці року, і врятувати бодай одне життя, я вважаю, що це треба робити. Але, звичайно, що ми будемо звертатись і до Верховної Ради України. Зараз буде зустріч з депутатами Верховної Ради України щодо обов'язкового включення в бюджеті оцих найважливіших, особливо дороговартісних медикаментів.
Більше на цю тему ми поговоримо з гостем студії. Це Михайло Гичка, головний лікар обласної клінічної лікарні. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Скільки доз повинні закупити за виділені кошти препарату Куросурф?
В першу чергу я хочу подякувати всім депутатам обласної ради, що вчора підтримали ініціативу для того, щоб закупити препарат, який називається з ряду сурфактантів. Це для наших недоношених дітей, які народжуються передчасно, і виділили 800 тисяч гривень. Скільки можемо закупити, зразу вам можу сказати відкрито, тому що, їдучи на вашу передачу, я знаю, що вже відбувся тендер, де визначилися ціною, тому що в першу чергу при розкритті тендерів це йде цінова політика, і один препарат буде коштувати від 9 250 гривень, що є нижче показника, що ми отримали із державного бюджету, де було 10,5 тисяч. Це виробник фірма ізраїльська, ну, приблизно зараз порахуємо 800 тисяч, якщо 9 тисяч 250 гривень, то десь приблизно 80 флаконів.
А скільки доз потрібно одній дитині?
Ну, скільки потрібно доз, це залежить від стану дитини, і інколи потрібно 2-3 дози. Але це все залежить від того, яка є ступінь недоношеності, тому що якщо говорити правду, ніхто ніколи не може розраховувати, скільки потрібно доз, а від стану здоров'я то ніби вводимо. Одна дитина може мати і 2-3 дози.
А оцих закуплених доз, на скільки часу їх вистачить?
Ну, порахуємо, якщо потреба, якщо в середньому десь потребують до 200-250 дітей, то вистачить, поділимо, це 1/4, напевно, до травня місяця, до червня місяця.
От, власне, скільки діток з таким діагнозом народжується протягом року на Львівщині?
Ну, протягом року у нас народжується це від 500 грам і вище 800 дітей. До 1 кілограму менше є, тому вони потребують більше.
Вони всі потребують цього препарату?
Вони не усі, але в залежності від того, яка найбільше є там система, чи дихальна, чи серцево-судинна, тому ми вводимо цей препарат сурфактантного ради.
Гроші виділені, тендер пройшов вже.
Тендер пройшов, чекаємо згідно чинного законодавства. Це сьогодні вже акцептували і 10 днів по закону, і тоді будемо заключати угоду з тим, хто виграв у нас торги.
А як швидко препарат з'явиться в лікарні?
Ну, чекаємо 10 днів.
Зрозуміло. І ще питання. Запаси препарату в вашій лікарні закінчились ще в червні. За цей період батьки власним коштом купували цей препарат?
Ну, на жаль, так. Батьки купляли за власні кошти. Ви рахуєте, що це ми провели торги для державних закупівель, то, скажу вам, а в аптеках воно є два рази дорожче, там доходило від 14 до 16 тисяч гривень.
Тобто лише власним коштом, ніяких інших допомог для батьків Не було.
Інших не було. Не було.
Дякую, зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем нашої студії був Михайло Гичка, головний лікар Львівської обласної клінічної лікарні. Це лише частина випуску. Далі дізнаєтеся про збір книжок на передову, яким чином культурне надбання Львівщини популяризуватимуть та про новини спорту. Залишайтесь з нами. Аби військові на передовій читали, у Львові стартує акція «Фронтова бібліотека». Кожен небайдужий може поділитись своєю бібліотекою та передати книги на схід. Для цього у книгарнях, кав'ярнях, закладах громадського харчування та у першій львівській медіатеці встановлять коробки, куди львів'яни приноситимуть книги. Важливо, аби книжка надихала та була життєрадісною. На передову мають намір відправити понад 20 наборів книжок. Один такий набір складатиметься з понад 25 найменувань книг історичної та художньої тематики. Аби книги не стали предметом спекуляції, кожна з них маркуватиметься штампом «Бібліотека АТО», виготовленим за ескізом відомого художника Андрія Єрмоленка.
Перший хотіли би вже відправити на початку наступного тижня, оскільки у нас вже є певні книжки для того, щоб формувати. Питання тільки в упакуванні в не картонний, а в дерев'яний ящик, щоб вони були живучіші. Стосовно вимог, це потрібні ті книжки, які надихатимуть або розказуватимуть про українську історію. Цього дуже бракує на Сході.
Культурне надбання Львівщини популяризуватимуть. У Львові відкрили Західний науковий центр Національної академії мистецтв України. Діятиме він на вулиці Коперника у Палаці Потоцьких. Фахівці зазначають, це хороший шанс для реклами культурної галузі та промоції мистецьких надбань. Зазначу, зараз в області діє програма популяризації українського мистецтва від Львівщини у світі. Наразі це пілотний проект, який лише набирає обертів.
Це насправді величезна знаменна подія для культури Львівщини і відкриє нам великі можливості популяризувати мистецькі надбання Львівщини, України, ресурс Академії мистецтв, коледжу Труша на регіональному рівні і на рівні міжнаціональному в інших країнах.
Лауреат Шевченківської премії, письменник та редактор мистецького часопису Любов Голота зустрілася із львів'янами. Розповіла про свій творчий шлях, а також поділилася новим надбанням. Детальніше про книгу «Там, де ніколи» далі у сюжеті.
На зустрічі із львів'янами письменниця Любов Голота презентувала нещодавно видану збірку творів. Автор каже, це книга емоцій. У центрі розповідей жінка з її переживаннями.
За кожним сюжетом, який я там написала, це і новели, і оповідання, і роман стоїть емоція. Це сюжети емоції. Коли я писала цю книжку, я над нею бувало, що плакала, бувало, що сміялась. І найбільше для мене щастя, коли те саме роблять мої читачі, а я маю такі відгуки.
Зустріч із письменницею у Львові відбулася у межах проекту «Від книги до мети». Це освітній захід для популяризації українського слова та видавництва.
Я перечитувала вчора оповідання і новели. Я настільки заглибилася в історію персонажів, що не могла відірватися від читання. Тобто персонажі пані Люби – це звичайні буденні люди. Це не якісь, скажімо, відомі персони в нашій історії, а пересічні люди, які допомагають тобі відповісти на запитання, що з тобою властиво є, що є з твоєю душею. Тобто часом мені здається, що пані Люба працює не просто як літератор, вона працює як психолог.
Любов Голота за свою письменницьку діяльність нагороджена Шевченківською премією за роман «Епізодична пам'ять». Вона також є головним редактором чи не єдиного мистецького часопису «Слово просвіти». Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
100 років тому народився патріарх Української автокефальної православної церкви Димитрій, у мирі Володимир Ярема. Його пам'ять шанували святою літургією у Львівському храмі святих апостолів Петра та Павла, а в музеї історії релігії для загалу виставили його особисті речі та твори. Розлогіше у сюжеті.
У храмі святих апостолів Петра та Павла отець Володимир Ярема прослужив більше двох десятків років. Тут його і поховали, поруч із церковними мурами. Саме у цьому храмі наприкінці 80-х років Володимир Ярема сміливо оголосив про вихід своєї парафії з-під юрисдикції Московського патріархату. Готувались до цього вкрай таємно впродовж півроку.
Було багато таких імпульсів, щоб треба, треба, треба. І навіть в Києві були, але не знайшлося таких дійсно відважних на той час людей. І один він із перших, який взяв на себе ту велику відповідальність, де люди прийшли на службу, всі розписували, що вони виходять із РПЦ, тобто Російської православної церкви.
З тих пір і почалось відродження Української автокефальної православної церкви. А 7 вересня 1993 року Другий помісний собор Української автокефальної православної церкви обрав Дмитрія патріархом Київським і всієї України.
Йому було тяжко управляти церквою, але разом з ним знаходилися серед нашого духовенства оточення таке, що йому допомагали, підтримували. Патріарх очолював нашу церкву з вересня 93-го року до лютого 2000 року, до свого упокоєння.
Патріарх Дмитрій, окрім церковних справ, добре знався на духовній музиці, архітектурі, іконографії. Це вбрання він вишив самотужки за власним ескізом. Займався патріарх і науковою працею. На цій друкарській машині він працював роками.
Все життя він її мав і на ній працював. Звичайно, з 5 години ранку він вставав, бо І вранці то людей багато знає, то що вранці приходять мудрі думки до голови. І він отак вставав і сідав відразу за машинку, і друкував, і друкував.
Пам'ять про патріарха зберегли ще й численні світлини. Побачити усе можна у Львівському музеї історії релігії. Ірина Кунинець, Сергій Медведєв. Новини.
На цьому наш випуск добіг кінця. Я з вами прощаюсь. Пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії 242 09 27. Приємного вам вечора і бережіть себе.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Перший програш. Марія Музичук у рамках чемпіонату України з шахів серед чоловіків отримала першу поразку. Суперником дівчини був Захар Єфименко. Наразі мукачевець лідирує у турнірній таблиці. У активі Захара 4,5 очки. Львів'янин Андрій Волокитін та Мартин Кравців набрали по 4 очка. У Марії Музичук 2,5. А Олег Лужний запрошує друзів до Львова. Відомий у минулому гравець київського «Динамо» та лондонського «Арсеналу» львів'янин Олег Лужний організовує у нашому місті товариський поєдинок. Коли відбудеться матч, хто з зірок на ньому зіграє, знає Марія Шпира.
Через 10 років після завершення кар'єри Олег Лужний збирає колишніх одноклубників, тренерів та друзів, аби зіграти товариський поєдинок. Оскільки відомий футболіст виступав не лише за українські клуби, то футболістів розділять на дві команди – українських та європейських зірок. Сам футболіст зіграє по тайму за кожну команду. Матч планують провести 22 травня на арені «Львів».
Ті, які грали, приймали участь в моєму житті, в моїй кар'єрі, всі там є. Не всі, але які я хотів.
Допомагають в організації цього дійства громадська організація «Міжнародне спортивне товариство короля Данила» та Львівська міська рада, які й запропонували Олегу Романовичу зібрати легендарних друзів у рідному місті.
Це «Динамо Київ» і «Арсенал» в основному. От, і зібрати їх в цьому прекрасному місці і створити гарне, гарне шоу, яке буде подобатись і яке буде, принаймні, запам'ятається всім надовго. Ми будемо для цього старатись в плані організації, будемо намагатись запросити всіх відомих і невідомих людей, які мали відношення до кар'єри Олега.
Олег Лужний вже склав список із 36 гравців, яких бажає запросити взяти участь у матчі. Зараз разом із організаторами ведуть перемовини з ними. Також планують на приїзд головного наставника лондонського «Арсеналу» Арсена Венгера, під орудою якого не один рік тренувався Олег Лужний. Він і має стати символічним тренером іноземної команди.
Зимова казка прийде і до Львова. Саме так називається всеукраїнський турнір з художньої гімнастики, який стартує у нашому місті вже 12 грудня. Участь у змаганнях візьмуть близько 300 гімнасток віком від 5 років. Юні спортсменки представлятимуть команди з 22 областей України. Також приїдуть гості з Республіки Польща. Наполегливо готуються до змагань і вихованки Львівського центру творчості дітей та юнацтва «Погулянка». Дівчата нещодавно повернулись з міжнародного турніру в Ізраїлі з медалями різного гатунку. Тепер мріють здобути найвищі нагороди і у рідному місті.
Завжди треба працювати ще більше, хочеться ще більше якби здобутків, але задоволена виступом була дітей. В принципі, показали гарний результат. Ну, працюємо над змаганнями, які в нас очікують тепер. Зараз у Львові на днях мають відбуватися змагання, міжнародний турнір, зимова казка у ці вихідні. Так що запрошуємо вас, приходьте, подивіться, будуть багато гостей з України. Не знаю, чи будуть іноземні команди, обіцяли бути поляки, побачимо.
Зимова казка не єдиний турнір з художньої гімнастики, який відбудеться у нашому місті. 11 грудня стартують ще одні міжнародні змагання «Багіра-2015», які є традиційними вже протягом 20 років. У мене все на сьогодні. Побачимось вже звично завтра. Вдалого вам вечора і гарного настрою.